Розглянемо суто тактичну комплектацію кобури On Duty на пониженій платформі з кнопкою-фіксатором та при необхідності можна додати ремінець для фіксації до стегна. Ремінець встановлюється в ці отвори. Тут ви можете відрегулювати кут нахилу вашої кобури. Дана планка відповідає за регулювання під ширину вашого пояса. Кнопка-фіксатор додатково запобігає втраті зброї при активному використанні. Зараз ми встановимо кобуру On Duty на Warbelt та подивимося, як вона працює на тілі. Ось так кобура виглядає на тілі. За рахунок пониженої платформи зброя в нас занизилась по відношенню до пояса. Таким чином ми вивільняємо місце для додаткового спорядження. Ремінець до стегна додатково фіксує кобуру. При необхідності ми можемо агресивно дістатися до зброї. Якщо є потреба, можемо швидко зняти спорядження.